Ну, в центрі Ярмолинець там є п'ятиетажка, ти знаєш, дві чи там три їх. Одна, що тако нова стоїть зразу тут напроти училища цього, ближче сюди до центру, сюди, до круга. На другому поверсі вона, наверно, чи на третьому. Оце я не знаю, на якому поверсі. Ну, коротше, там живе моя, на першому поверсі живе моя колега, яка зі мною працює в садочку. А ця, напевно, на другому поверсі живуть. Живе якась така психічно хвора жінка, яка весь мусор, який є мусор в бачках, виносять люди, вона зносить в квартиру. Це представ, що там робить. Там вже була, до того в неї, вона ще жила з мамою, мама її померла. Вже зробили були, той мусор повивозили, повичищали, ну, побілили, ну, зробили так більш-менш умови вже можна для життя. Собаки в неї там здихали, чи ще коти, це все вона там в квартирі все було. Пісяти, ну, по большому, по маленькому, вона в пакет і виносить на мусор.
А туалета нема?
Заложений мусором. Балкон заложений мусором. Мухи літають. Мухи. То представ.
А крис нема?
А хто його знає? Все заложене мусором. Сама смердяча, немита, ходить ужасна. І ще всіх цих своїх сусідів кляне, що ви такі сякі є, ви повмираєте, ти вмреш від інфаркту, ти від інсульту, ти від ще чогось, а я тут буду жити. Заходиш в під'їзд і вже смердить. Це на другому поверсі, де вона живе. Вже куди не зверталися, і поліція, і всі ці органи, ніхто не може нічого їй зробити, тому що не мав права на хвору людину таку.
Капець.
Вся квартира в мусорі. От вона йде в бачки, риється, достає все і несе в квартиру. Коти в неї, собаки там вмирають, вони всі в квартирі. Вона їх там залишає.
А хто її лишив там саму на тій квартирі?
Бо є в неї в Хмельницькому якісь там двоюрідні сестри, чи хто там, ну такі, вони спочатку взялися опікунами бути нею, а потім відмовилися, бо не хочуть її. І все. Вона сама, ніхто. Вона сама живе там в тій квартирі. Це представ, що робиться. Жінка, яка працює в адміністрації, живе в тамбурі в одному з неї. Вона каже, невозможно в квартирі бути. Це представ, один тамбур.
Конечно.
Ніякої права нема?
Нема ніякої права. Казали, що тут телебачення.
Бо хвора.
Да. Телебачення будуть визивати, ще кудись якийсь орган писати. Ну ніхто і нічого. Тоді вичистили вже все, зробили, ті родичі взяли під опікунство, ну вона ж хвора, її треба лікувати. Але ж без згоди її, без згоди родичів відмовилися, ніхто її не має права забирати.
Жопа.
То от вона дзвонить, Тоня каже, боже, ужасно, каже, ужасно, що робиться в квартирі. Каже, хлоркою мию, ліпучки ти від мух чіпляю при вході. Заходиш у квартиру, і мухи за тобою летять.
Боже, то як там їм жити, тим людям?
Угу. Ну от представ,
Це треба всім людям виселитись, бо вона там живе.
де дітися людям?
Це ж антисанітарія яка.
Заходиш в під'їзд, вже смердить тухлятину.
Та, звісно. А вона тих трупи котів собак не виносить?
Ні, все там в квартирі.
Боже.
І сама не мита, сама страшна ходить, смердяча. Це ужасно, я не знаю, що таке вже. І ще жити, ну, ладно, живе людина в якомусь будинку своєму, десь там подальше від всіх. А це ж квартира, багатоетажний будинок. Не дай Бог якийсь газ, чи ще щось включить, чи ну десь впаде якийсь сірник, це мусора повно.
Да.
А в неї може шиза якась зайти в голову, вона може що хоче зробити.
Що угодно, може воду включити, не виключити, газ.
Да, да.
Може підпалити.
Да? То ця моя подруга одна, з нею постійно ругається, каже, ти смердюшка, ти боже, вон звідси, каже, де ти взялася на нашу голову? Вона мочу свою виливала їй під балкон.
Боже.
Вона на першому каже, ну що таке, каже, мочою мені воняє? Виходжу на балкон, а мочою воняє, каже.
Навіть на балконі спасіння нема.
Да.
<clears throat>
То вона їй трохи надала жити, то вона в слідущий дом п'ятиэтажку носить, там десь виливає. Стяки свої. А то, що ходить по большому, то в пакеті виносить мусор.
Так так жити.
То отак живуть люди і вони страдають з нею. То поліцію визиває, то поліція пишіть туди, пишіть ті органи, пишіть ті органи. Ну, знаєш, тако відфутболюють. То сказали, вівторок піду до голови ОТГ нашого і сказали, ми з вашого кабінету не вийдемо, поки ви ніякої не знайдете для неї управи. Визивайте якісь служби, визивайте лікарів, забирайте її, щось робіть.
Та елементарно, пожежна небезпека.
Ну,
Зберігання оцього всього. Плюс антисанітарія.
Вона приносить шкоду суспільству, приносить.
Да.
Бо дихати оцим сміттям і трупами тварин, це вже вона розводить антисанітарію, а це шкодить здоров'ю.
Мусор, трупами, да.
Не тільки її, а й людям.
Балкона не відкриєш, форточку не відкриєш, бо сморід під балконом, моча її смердить. І звідти то воно ж тягне, ну це ж другий поверх, то воно по всьому будинку розноситься те сморід.
Угу.
Ой, боже, таке от.
Жесть. Да, хай йдуть.
Мати таких сусідку таку мати. Раніше вона жила з мамою, ну ще там, ну ще таку більш. А зараз в неї ще така, вона чим старша робиться, тим в неї добре шиза робиться, така вона хвора. Ну, головне, вона знає всі закони. Всі закони вона знає, що ви не маєте на мене права, що ви мені нічого не зробите.
А вона там законно живе? Це її квартира.
Да, це її квартира.
Вона власник.
Да. Власником була її мама, тепер вже її перейшла.
Ага. Кошмар. Хай може їй призначать якогось опікуна.
Тож є, вони відказали, відмовились від неї, не хочуть з нею діло мати. Ті родичі її, вони в Хмельницькому.
Ні, не родичі, державного опікуна.
Щось треба робити, бо тому що це... І цей мусор треба знову, вона ж нікого в квартиру не пускає. Тоді якось вламалися люди, ну тоді як вони що вивозили, силою зайшли. І почали це все відкрили, і почали це все вивозити.
Так.
А цей раз вона не пускає нікого в квартиру.
Ну да, вона ж там так старалася.
Да.
Стільки наносила.
Наносила, в неї вже було порядок в неї, чисто було. Побіляно, ну так, більш-менш було, ну, вже умови були нормальні. Вимито, видраєно, все вже було. Ну, вона знову наносила. І балкон, і вона вже може виходити, там якийсь такий балкон в неї є, що з того балкону, а там на першому поверсі якесь ательє чи що, ще, там криша є. І вона по тій криші собі ходить ще. Що там може мусор складати.
А тарканів нема в людей?
Ні, тараканів ніби нічого не казала. Так.
Странно.
За таракани щось нічого не казала.
Повинні були би завестися.
Ніби не чути, нічого не казала за таракани. Ну, мухи, каже, такі чорні мухи, як то.
Трупні.
Да.
Бля. Це ж ні м'ясо не розморозити.
І мушки, і мушки ці маленькі від того всього, від того мусора. Ну, вона ж приносить все, що там в неї продукти якісь понаходить, недоїдки. Вона ж нічого не готує. І ще ходить в магазин і тими грязними руками мацає всі продукти.
Фу.
Бере той кошик в траш і там мацає все. Там вже казали, слухайте, вона як заходить, то ви трохи її виганяйте звідси. Що взяла, і хай виходить. Купила хліба чи молока, і хай виходить звідси. А не мацає все, перемат. І все про всіх все знає. Хто де живе, хто де працює, хто як, ну, все знає. І всі закони. Вона дуже багато читала і читає. В неї, напевно, кажуть, що вона трохи була в молодості така розумна жінка. Ну, на неї немає, чоловіка не було, ні дітей в неї не було. Вона трохи така була молода, то була розумна, начитана все. І, напевно, в неї трошки якась така пішла, то, що вона дуже багато всього знала, і, напевно, її клямка впала.
<laughs> Не можна вчитися і бути розумнішою.
Да,
<laughs> Чим тупіше, тим більше толку.
<laughs> да.
<laughs> Чи що?
І все. І вона от раніше у нас був кіоск в центрі, там, де Петропавловський кіоск, там, де продавалися книжки, журнали. І вона постійно там з тому кіоску скуповувала собі журнали, всі газети, все, все. Вона все вичитувала, все це знала.
Да. Ну, людям не повезло жити з такою розумницею.
Да. В кавичках.
Угу.
Да. І вона що, здорова, ні, нічого не болить, вона ні за що не хворіє. Вона вже не молода, їй вже 60 років. Ну вона така, ну, не спрацьована, вона нічого не робила ніде. Вона така нічим не заботилася, в неї ні дітей, ні сім'ї, нічого нема, ні за що не переживала. Ну так жила з мамою. Мама померла вже, то вона собі сама. Ще мама як була, тако ще молода, ну, ще годна була, то вона трошки там її і в Скаржинці відправляла на лікування, психлікарню тою. Ну, періодично вона там собі підліковувала її. А зараз вона собі що хоче, то й робить. Ну, таке.
Ну, це хвороба зносити сміття додому.
Да?
Це
І встає і раненько прийде, щоб то ще щось сплять, піде в то мусорки, пориється, пориється, та ще в квартиру.
вже їм ту мусорку вивезти кудись.
Вона найде кругом, вона по Ярмолинцях піде собі по мусорках. Така.
Така ходить нечесана, немита, страшна, смердяча по ярмолинцях. Коси такі, аж злипшився. Ну не жінка, яка не миється зовсім, ну представ. Вона ж не миється зовсім. Зовсім. Не то, що тиждень чи місяць, взагалі. Піде на секунді, щось там візьме, якісь лахи. Ну, ходить, ходить, поки вони вже грязні дуже, викидає, другий вдіває.
А як вона може викидати, вона ж додому тащить.
А ну, то може вже таке, знаєш, дуже вже страшне ти викидає. А так то воно в одному тому самому штани в неї, де на секунді взяти, де одна штанка сіра, друга чорна. Джинси такі. Так. Так ходить.
Капець. Ну. І от що людям робити?
От ще не знаю. Куди її діти і що робити. І вона так і каже до тої моєї подруги, в неї був інфаркт. Ну, в тебе буде другий інфаркт, ти помреш. Твоїй мамі інсульт буде знову, вона помре, бо в неї мама інсультниця лежача. Таша десь теж дінеться, а я буду жити тут. Да? А в мене було два чоловіка, а в мене було, а ви мого чоловіка забили і закопали. Це так воно. Ти ще з тою сусідкою їхньою, її, що живе в одному тамбурі. У мене був чоловік, ви його забили і закопали.
А чого ж не посадили в тюрму? Тих жінок таких злих. Позавідували.
<laughs> У неї був чоловік, а в мене був один, в мене був другий чоловік. А ви їх, а того ви вигнали, а того <laughs> забили. Боже, Боже, Боже. Боже.
Може, люди в коментах напишуть, що з таким робити.
Пишуть, пишіть люди, що з такими жінками і такими людьми робити, які живуть разом, які живуть разом з нормальними людьми по сусідству.
Не хитайте стол.
Це біда.
Це з ума можна зійти, щоб в хаті постійно воняло.
Угу.
Ну, ти вдома прибираєш, прибираєш, а в тебе все время воняє, бо в тебе сусідка така, ну капець.
Да. І мухи літають за тобою.
І куди дітись? Ну, в себе в хаті і ніби не знати де. Не знаєш, куди себе.
На мусорці.
Да. Не знаєш, куди себе діти, бо вонь постійно. Це ж з ума можна зійти.
Це її сусідка, що разом живе в тамбурі. У неї трьохкімнатна квартира, вона там гарний ремонт зроблений, все. Ну, вона живе сама, в неї дочка в Запоріжжі, чи там вийшла там замуж, там, ну, коротше, чи в Одесі. Ну, я точно не знаю. Вона зараз сама живе. Ну, прийшла з роботи, вона працює на такій керівній посаді, все, і вона не може того не зробити нічого їй. Вона їй нічого не може зробити.
Ти вдома розслабитись не можеш.
Да.
Від такого запаху голова буде боліти постійно. Зранку до ночі.
То раніше, зараз вона може, я не знаю, чи вона кричить, а раніше вона кричала. Ну, на якісь, мабуть, приступи були. То вона хотіла сексу ще. Щоб їй, да, шукати якогось дядька вона ще хотіла.
Від кого?
І це вона кричала, бо вона хоче дядька. Ну, хворе.
Кому вона це кричала в хаті?
В хаті.
Як?
То так кричала, що ти до мами своєї кричала, ти мене не пускаєш, а я хочу до нього, а я ще кудись хочу. Ну, хвора людина. Я пам'ятаю ще, ну, років, мабуть, з 10 тому. Якийсь неї був такий самий, мабуть, як вона. Ну, вона ще, може, не зараз вона ще, в неї вже більш такий розвинута та болячка. Тоді ще більш, ну, була хвора, але ще вона трошки періодично лікувалась. То біля, тут, це от площадка, щоб дойти як до ліцея, там така трава, вона з ним в траві качалась, з тим дядьком.
Бляха. У деяких людей принципів взагалі нема. Але якщо вона хвора, то які принципи?
<laughs> Качалися собі двоє в траві. Центр. Люди ходять, вони качаються. У них кохання. Да?
Ого.
Ну, от везуть у телебачення, і що буде? Вона просто не вийде, то й все. Телебачення розвернеться і поїде.
Ну, та й поїде, да не вийде, вона не відкриє нікому.
Ну, от.
Вона буде посилати, вона буде матюкатися, вона буде кричати, втікайте звідси, буде обзивати. Все. Це хіба що виламати, як там, силою двері і зайти. Все. Скрутити її і завести на лікування.
А хто їх буде оплачувати, то лікування?
Ну, от іменно, да.
А то питання, що безкоштовно? Кому вона нужна безкоштовно нею займатися?
А хто хоче її там десь ще тримати?
Скаржниці зараз дуже дорогі. Це вже не так, як раніше, не ті скаржниці, що там хворі на голову. Зараз ні, там з неврологічними хворобами лежать люди, там хороші неврологи. От якщо у вас нога була, якийсь там зажим, то вам в скаржниці можна лягти. Неврологічне відділення.
Ну. Ні, там хороша лікарня, там хороша апаратура, там хороші спеціалісти, все, я немає.
Угу.
Ну, там зараз і військові лікуються.
Зараз примусового лікування для таких хворих людей нема.
Багато. Да. Немає, немає, ні.
Тільки за їхньої згоди.
Да.
А як вони дадуть згоду?
Ти що?
Це по-перше. По-друге, хто буде платити?
Вона зараз скаже, ти хвора, а не я. Ти йди лікуйся. Отаке. То добре. Йду я, напевно, будемо вечерю готувати. Посуду помию і будемо тушити ярмолицю в вайбері. Угу. Ой. А от цей новий закон дозволяє правоохоронцям без рішення суду заходити до житла.
Ну от. На підставі цього пожежна небезпека, тра-та-та, антисанітарія.
Заходь, да.
Це ж туди може входить. Чи ні?
Наверно. Та й можна заходити.
І ну жорстко людям.
Угу.
Куди хоч дівайся з квартири, якщо постійна вонь.
От це моя подруга. В неї мама хвора лежача лежить. Вона куди? Ну, от куди вона піде? Куди вона піде?
Та і мамі, хоч вона і лежача, але постійно це нюхати, ну.
Ну, внук живе з нею, який ходить в школу. Дочка з нею живе. Ну, тут чекайте, ну це ж. А в кого діти ще маленькі є?
Угу.
Ой, а це. Ой.